Державний реєстр речових прав на нерухоме майно. Способи отримання даних. Надання інформації про об'єкт нерухомого майна за адресою, за реєстраційним номером об'єкту нерухомості, за кадастровим номером земельної ділянки. Також знайдіть відомості за ідентифікаційними даними фізичної або юридичної особи. Зайдіть до кабінету електронних сервісів. Оберіть Державний реєстр речових прав на нерухоме майно. Ви можете отримати інформаційну довідку, перевірити документ, подати попередню заяву про державну реєстрацію прав та їх обтяжень або запит на інформацію про стан розгляду заяви. Оберіть «Отримати інформаційну довідку» та перейдіть на сторінку отримання відомостей. Заповніть прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код та e-mail, а також обов'язково введіть номер, серію паспорта та натисніть «Підтверджую». Оберіть варіант отримання відомостей та натисніть «Далі». Оберіть регіон, адресу, тип будівлі та її номер, поля обов'язкові для заповнення та тисніть «Знайти». У новому вікні оберіть «Оплатити». Оплата становить сімнадцять гривень, додаткова комісія – три гривні. Тисніть «Я ознайомлений з договором офертою» та «Оплата». Перейдіть до сторінки авторизації та введіть усю необхідну інформацію. Тисніть ОК. Вітаємо! Ваш платіж пройшов успішно. Оберіть «Продовжити». Інформаційна довідка за вашим запитом сформована. Файл вислано вам на e-mail.